Друзі, вітаю! Сьогодні у нас другий випуск інвестиційної кухні, і ми будемо розбирати, що ж сталося за тиждень на інвестиційному ринку України. Тут ми говоримо простими словами про складні інвестиційні проекти. Сьогодні в меню інвестиційної кухні картопля фрі, точніше завод по виробництву картоплі фрі, курочка, м'ясо птиці, кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку через інший український банк для групи Дніпровська для підтримки розвитку вирощування птиці, домашнє соління, це про будівництво заводу з виробництва консервації, домашніх соління. Окремо згадаємо про критично важливі мінеральні ресурси і фонд розвитку, це так звана угода з Трампом, і про завод з виробництва листового скла. І до першої новини. Як за інформацією від видання Forbes, завод з виробництва картоплі фрі будує черкаська компанія Потейто Агро. Що в нас є з інгредієнтів по цій страві? сто десять мільйонів інвестицій анонсовано, потужність заводу шістдесят тисяч тонн продукції. Виробнича лінія, перша черга оцінюється в одинадцять мільйонів доларів. Фінансування від групи МАїС, це група, до якої входить це, ця компанія, значить, планується виробництво картопляного борошна та пластівців, поетапний запуск до дві тисячі двадцять сьомого року, і десь там планується там триста, триста робочих місць створити. Анонсовані потужності заводу перекриють потреби України там більш ніж в три рази, і очевидно, що компанія орієнтується чи планує при максимальній своїй завантаженості працювати на експортні ринки. Із важливого, якщо там розбиратися в деталях, анонсували, почина, почали будівництво і, відповідно, шукають партнера, можливо, якогось стратегічного великого партнера, який буде довкладати, допомагати далі розвивати компанію. Ну, бо сто десять мільйонів і одинадцять мільйонів тільки десять відсотків планових і інвестицій і потужностей. Ну, і будується це все на території індустріального парку на Черкащині. Ну, подивимось, будемо спостерігати. Наступна новина про курей, про м'ясо птиці. Відомий чи згадуваний нами вже раніше Європейський банк реконструкції і розвитку надав кредит для групи компаній Дніпровська. Кредит на дванадцять там, і три мільйони доларів на підтримку компаній виробництва м'яса птиці, розвиток експорту. Ціни на корм десь там піднялися, ну і щоб компанія себе гарно почувала, спокійніше, розвивала свій, свій бізнес, розвивала експорт, отримує кредит і підтримку Європейського банку реконструкції та розвитку. Стабільне фінансування ніколи бізнесу не заважало, тільки допомагало, сприяло. Дякуємо партнерам, дякуємо бізнесу, який розвивається, і сподіваємось, ціни будуть на, на курку хороші. А наступна новина про домашню консервацію. Хоч ця новина в інформаційному просторі новина проходила ще в серпні місяці, але ми вирішили про неї сьогодні згадати, ну бо я ж картоплю фрі, м'ясо курочки, ну і як ж без домашніх заготівель і овочів. Тому сорок п'ять мільйонів гривень. Що ми маємо? Компанія «Агропродсервіс» інвестувала сорок п'ять мільйонів гривень. Ну, там не так вже багато, в принципі, мільйон доларів. Але, ну, все-таки це мільйон доларів. сорок п'ять мільйонів гривень у новий завод «Бабуся Маруся». Бо брендинг – це така, мабуть, не сильна сторона, ну, але моя особиста думка. Компанія розвиває виробництво, знову ж таки, в індустріальному парку. Ще раз бачимо, вибирають компанії працювати, оскільки там пільгові режими, які працюють для учасників, резидентів індустріальних парків, все-таки приваблюють компанії, які інвестують, розвиваються, отримують прибутки. Планується виробнича лінія для овочевих консервів, солінь, технологія вакуумних напівфабрикатів. Є команда, яка над цим працює, є наміри експортувати вже, чи вже компанія працює над експортом з цієї продукції. Щодо бренду «Бабуся Маруся» апелює до довіри домашніх асоціацій. Ну, окей, працює, мабуть, звучить дуже мило, дуже симпатично і для, до інвестиційного меню дуже навіть підходить. Будемо спостерігати, радіти успіхам. Ну, шістсот тридцять тонн продукції заявлено про виробничу продуктивність, не така вже велика, але бажаємо їм успіху в розвитку. Наступна новина. Міжнародна корпорація фінансового розвитку США. Нагадаю, хто не відслідковує. Це фонд про стратегічну співпрацю зі Сполученими Штатами. Бачимо, що вже пішло фінансування, пішли перші кошти. Будемо від-, відслідковувати, дивитися, які проекти будуть реалізовуватися. В інформаційному просторі, ми сьогодні не будемо про це говорити, але в інформаційному просторі вже пішли там фотографії, прес-релізи, які компанії, які родовища відвідували там робочі групи. Будемо слідкувати далі і ділитися з вами цією інформацією. Ще е, хотів поділитися сьогодні новиною, яку анонсувала компанія «Ефективні інвестиції» Ігоря Ліскі і там сі і о компанії Ольга Батова щодо чергового етапу створення будівництва на заводу виробництва флоат-скла в Україні. А це скло, яке у нас у вікнах використовується в архітектурі, в будівництві. До війни, до вторгнення у нас дев'яносто відсотків листового скла імпортувалося з Росії, з Білорусі. Цей імпорт зупинився, заміни, іде заміна склом з Польщі, Туреччини, Румунії, там з інших європейських країн. З початком війни багато компаній, багато ініціативних груп інвестиційних заявили про готовність. Хтось заявив, хтось це робив кулуарно, про початок будівництва, чи там старт роботи над проектами по будівництву заводу. І ось саме компанія «Ефективні інвестиції» або «Nova Sklo» заявила на цьому тижні, що вони підписали, розпочали співпрацю, підписали договір з Pilkington Technology Management Limited. Це світовий лідер там, з понад столітнім досвідом виробництва скла. Що важливо, в цьому проєкті дуже важливо мати технічного партнера, на, на, ну, так, так би мовити, на, на борту або бути в команді з технічним партнером, хто має технології, хто має досвід, хто знає, як, хто побудував не один завод у всьому світі. Це, бо це і про енергоефективність, про економічність, і взагалі про, про терміни, наскільки швидко можна побудувати такий завод. Да? Одне діло, коли ти там десь там щось збираєш, намагаєшся, вивчаєш, а інше діло, коли в тебе вже є партнер, який передає, ну, там свій досвід, свої технології, залучений до цього проекту і теж зацікавлений в тому, щоб реалізувати йому якомога швидше. Там заявлений обсяг інвестицій десь там понад двісті мільйонів доларів, якщо не помиляюся. І це така ключова буде подія для індустріалізації е, України, для її там побудови нової економіки. Бо це технологічність, це потреби великі у будівництві, в будівельному склі, і це певна така економічна незалежність, стабільність, ну і технології, які в Україні не було, а тепер, тепер сподіваємось, будемо. Тримаємо кулачки, чекаємо і слідкуємо за цим проектом. Друзі, інвестиційних новин не так вже й багато, але радіємо кожній новині, залишаємось оптимістами, щоб новин таки було більше, додаємо зусиль, створюємо такі новини, генеруємо, розпочинаємо нові інвестиційні проекти. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, поширюйте, діліться своїми новинами, ми з радістю будемо розповідати. І до зустрічі в новому випуску.